Ми будемо що робити? Відкривати пару кейсів. Ну, не треба, відпусти. Вау, гроші. Дякую. Дайте мені, будь ласка, Мерседес. Дешевий будинок. Вау. М. Хуєта. А який мені ще кейс випав, я не поняв. А, річниця мені випала. М. Ну давай. L C. Вау, двісті, ніхуя. Непогано, да. Використать. чотириста тисяч використать. І дешевий будинок ми пізніше продамо.